Всім привіт! Ви на каналі LusiaM. Сьогодні будемо робити розклад для дорогеньких риб. Ну що ж, давайте подивимося, рибки, який у вас буде розклад на вересень місяць. Тож почнемо. Дуже цікаво. Туз мечів, вау, це якесь у вас закінчення якоїсь справи. Щось у вас почнеться з такими питаннями, як нове навчання, да, чи нові якісь дії в вашому бізнесі, які у вас є. Чи, наприклад, на роботу ви підете, там будете щось опановувати по-новому, чи це буде не таке нове, як, ну, нове місце, де ви будете опановувати все, що ви навчилися, да, а ви далі будете опановувати це на новому місці. Це щось таке нове, що зв'язано з емоціями, з навчанням, з, ну, якоюсь досвіду, ви набувати будете досвід. Да? Може, це якась справа з фінансами, да? Фінансовими вкладеннями, ви будете це просчитувати, продумувати. Може, це зв'язано з, з судовими питаннями чи юридичними якимись питаннями, і ви будете це все продивлятися, прочитувати, ознайомлюватися, щоб подалі вирішувати якісь питання. Давайте подивимося, що карта хоче нам сказати. Тут знову жезло. Може, це якийсь початок якогось вашого нового підприємства, де ви ознайомлюєтесь з якимись новими правилами, да, з якимось новим досвідом. І ви це все просчитуєте, продивляєтесь, прочитуєте уважно. Оця карта дає рух таким першим новим навчанням, реалізації планів, які у вас в голові, да, ви їх починаєте реалізувати. Якісь нові рішення до вас приходять, і ви їх розвиваєте, да, та продовжуєте далі, даєте йому рух. Оце так, як карта читається. Давайте ще подивимось. Тузи, це гарний дуже початок. Влюблений, дуже гарна карта. Це карта старших арканів, влюблений. Це вам може бути хтось в помощь, який вас дуже поважає. Да? І якщо це навчання, це ваш подруг, чи подружка, чи друг, який ви разом почнете нову справу, яку вам цікаво освоювати. І може, ви з цією людиною вибрали шлях, як правильно рухатись, і ви разом розвиваєтеся в цій справі. Дуже гарна карта. Давайте ще подивимось.
Туз, туз, влюблений, це чудово. Так. І ви налегкі, знаєте, це нульова карта, який початок дає. Початок вашої тої справи, яка була, ну тільки вона буде по-новому розвиватися. Ви дуже беззаботно будете, без якихось там проблем рішати питання ці. Вам дає можливість Вселенна, да, легко проходити ці шляхи. Вам буде в помощь люди, які, от людина, яка, якій ви довіряєте. Чудова карта, супер. Зараз ще подивимось. Візьмемо іншу колоду, що вона нам скаже. Пентаклі, двойка пентаклів. Це е, такий початок вашої справи, знаєте, в фінансах, в родинному щасті. Може, це ви тут е, закохалися, да, і плануєте, ну, освічитися і почати жити разом, да, і е, у вас ідуть так легко відносини, і ви легко, знаєте, бачите, річка, вона така спокійна, легко, спокійно долаєте ці перешкоди і е, друг до друга підлаштовуєтесь. Чудова карта. А якщо це в бізнесі, то у вас плавно йдуть ваші справи так, як ви хочете. У вас тут досвід є, є та бажання творити щось нове. Супер, карти у вас випадають. Ще подивимось. Може, ви ще кудись поїдете, да? І вам ця дорога, бачите, ви тут мандруєте, і легка буде дорога, без каміння, знаєте, без перешкод. Може, річкою чи, ну, морем попливете. Теж таке може бути. Бачите, вам смерть говорить про те, що старший аркан, що вам щось треба відрізати, щось лишитися, щоб почати далі е, плити до нових якихось своїх можливостей, своїх бажань. Ще подивимось. Рицар кубків. Це рух, ви знаєте, рух такий, знаєте, емоціональний, да, ви щось нове придумали, ви вже рухаєтесь з цією ціллю, з цією е, якоюсь ідеєю, рухаєтесь дуже, знаєте, впевнено, впевнено йдете до своєї цілі. Ви тут щось змінили кардинально і далі йдете впевнено, знаєте, як молодий спеціаліст в цьому, розвиваєтесь.
Ще подивимось. Що це таке у вас цікаве? Імператриця – це людина, жінка, дівчина, яка з досвідом в цій справі, ну, напевно, яка вас тут турбує. Вона може вам порадити. Імператриця може бути це якийсь юрист, да, чи е, якийсь адвокат, який може вам теж порадити, як вам рухатися е, далі. І ще ця карта говорить, що тут буде розвиватися ваш творчий інтелект, творчі якісь надбання, які ви будете втілювати, втілювати в своє нове починання. І досвід ви будете набирати з цієї карти, карта показує. Далі подивимось. Сила, сила вас, дуже гарна карта. Це карта показує, що ви настільки сильна і, знаєте, вольова людина, да, що вам все по плечам. Ви навіть, вон, бачите, бика можете своєю силою збити з ніг. У вас все під контролем, і ви керуєте ситуацією, яка з вами, ну, відбувається. Сила – це рост ваших бажань. Давайте ще подивимося. Це чудовий старший аркан. Ще гарний такий розклад у вересні місяці у вас. Цікавий. Щось вам треба повністю кардинально змінити. Башня – це говорить про те, що вам змінити треба кардинально щось. Воно у вас може лишитися, чогось ви лишитесь, да, але ви не будете засмучуватися. Може, так треба було зробити. Щоб щось нове народилося, треба чогось лишити, лишитися. Це кардинальне перебудови вашої, ну, наприклад, фірма, да, і ви щось у вас одне не продається, ви щось втілюєте, щось починаєте розвивати інше, щоб це було цікаво людям. Да. Якщо це в навчанні, то ви попробували одне, щось вам не цікаво, ви іншу професію вибираєте і далі рухаєтесь. Бо карта говорить, що сила в вас, ви такий мужній і можете, і мужня така, можете все швиденько переграти, щоб далі був успіх. Давайте подивимося ще. Що ж такі карти цікаві?
Ви бачите, людина дуже, як кажуть, спостережлива. Ви слідкуєте, продумуєте всі шаги свої. Принцеса мечей говорить, це людина, от жінка, яка твердо знає, що вона хоче, вона така, знаєте, не сильно активна, да, але вона вольова і емоціонально стабільна, вона не різка така жінка, і якщо це ви жінка. Цікаво у вас розклад, рибки. Так, давайте подивимося. Рух, вам треба рухатися достатньо швидко. Вам карта говорить, що ви будете рухатися в якійсь справі швидко. Може, у вас якась ідея прийде, яку вам треба швидко втілювати. Бо, може, заказчики, да, які вам попросять там більше вашої продукції, да, вам треба швидко, швидко діяти. Для цього ви будете рухатися швидко, до, щоб вирішити це питання. Може, якщо це навчання, то у вас буде можливість змінити якусь професію і навчатися по-іншому, але треба швидко буде думати, швидко вирішувати з питаннями, там, наприклад, бумажними, да, якісь документи подати, да, щоб далі піти вчитися вже туди, куди вам цікаво. Якщо це в коханні, то це може бути швидкий рух для подання документів на заключення браку. Да? Чи, наприклад, якщо ви роз... ну, тут бачите башню, якщо це розлучення, то швидко подати треба документи. Да? Но заміж виходити, чи жениться треба після п'ятнадцятого вересня. Ну, тут якраз кінець місяця, може вже це питання ви будете вирішувати. Вот. Так що це такий швидкий рух. Давайте ще подивимося на кінець місяця, що у вас буде, дуже цікаво, як ви впораєтесь. Ієрофант. Це може ви звернетеся, якщо це питання, ну, ви замуж будете виходити, чи, чи женитесь, то питання розписі, наприклад, ви підете розписуватися чи вінчатися до цієї людини. Якщо це питання бізнесу, то ви, може, запросите якусь помощь, да, і вам ця людина досвідчена буде допомагати зі своїм досвідом. Вона, знаєте, знаєте, це вся, все, що ви планували, вона все знає, як подіяти цю ситуацію. Може, це ще якісь юридичні питання, які треба звернутися до цієї людини. Ієрофант, він з досвідом, він вже знає, ну, цю справу, яку вам треба, то він вам допоможе вирішити. А якщо це навчання, да, ви змінили, да, то у вас е, треба підійти до ректора, наприклад, вирішити якісь питання в кінці місяця. Зараз подивимось ще, що це мається на увазі. Це вісімка пентаклів. Ви показує карта, що ви, знаєте, коваль свого щастя. Ви будете працювати над цим питанням дуже, дуже, знаєте, так насичено, да, з досвідом. Це карта вже досвід у вас тут є, воно показує, що ви будете продовжувати справу, яку ви розбираєтесь, ну, може вона буде нова в якихось там питаннях, але ви все одно знаєте цю справу. Ви розумієте, з чим далі і чим займатися, і з чим далі керуватися в цьому питанні. Така, знаєте, карта дуже гарна з тим, що вона показує, що у вас буде і робота, навчання буде, і кохання будете кувати, знаєте. От у вас є підкова, ви будете кувати кохання і дуже вдало. Гарний у вас розклад закінчується, бачите, у вас все-таки результат положительний буде. Хоч і ці карти, які у вас тут випадають, не дуже гарні, да, але це іноді треба щось закінчити, щоб почати нове, більш таке, знаєте, кардинально змінити, щоб почати щось нове. Отак я вам скажу. Дякую за увагу. Хай вам щастить, рибки. До зустрічі. Пока-пока.